Я тренер, і я ніколи не здаюся, бо роблю із хлопців чемпіонів. Я тренер, і я ніколи не відмовлюся від викликів, бо тренування о шостій ранку – це не для слабких. Хто запізнився, той скролить телефон вдома, читаючи новини про тих, хто прийшов. Я тренер, і я ніколи не втрачаю мотивації, бо я обожнюю свою роботу. Я знаю, як покращити твою техніку, витривалість і наблизити до чемпіонства.
Doing up better than ya. I raise the frequency.
Дивитися бокс з іншої сторони, бо коли ти боксер, ти бачиш бокс по-іншому. Навчати людей і робити людей сильнішими.
Ay, ay, and you know I ate, I send it.
Нема такого. У мене краща робота в світі.
Many when they see me on the move, that is
Повинен бути старий, з пивним животом, та щоб від нього пахло перегаром, та ходив він постійно у спортивному костюмі.
a minute, bitch, I'm back. Got my hands around it.
Коли висмоктують спортсменів все і потім викидують їх на вулицю, алчність, і щоб деякі тренери побільше любили своїх спортсменів, своїх вихованців. Я ніколи не пожалкую, що я став тренером. У мене найкраща робота в світі.